Бусифікація. Як це працює? Історії бусифікованих та людей, чиїх знайомих бусифікували. Частина друга. Перша частина знаходиться тут. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Постійно чую від знайомих родичів та навіть новин, як запакували одного, як запакували іншого. Але коли запитуєш або шукаєш якісь деталі, ніхто нічого не знає. Тому стало цікаво, як працює бусифікація. Адже на очі такого ніколи не траплялося. Які у них алгоритми пошуку жертви? Яких вулиць краще уникати? Чи є шанс зреагувати та утікти, якщо на тебе накинули оком? Тож діліться досвідом, хто що чув, знає, бачив чи, можливо, сам став жертвою. За мною ганялися як в бойовику. Двоє пішки, а третій машиною. Де це може вас наздогнати? Рандом. Кого можуть загризти? Всіх. Шанси спетляти мінімальні. У Києві з цього питання більш спокійно. Особисто бачив ТЦКшників один раз, спокійно зупинили і в цілому були ввічливі, подивилися на відстрочку в резерві та й відпустили. В областях та інших регіонах під'їжджає бусик, далі в залежності від регіону або перевіряють документи і якщо щось не так, затримують, кидають до буса, везуть в ТЦК або спочатку затримують і вже потім перевіряють документи. Що буде у ТЦК, теж залежить від регіону та самого ТЦК. Можуть нормально ВЛК провести і далі по результатам, а можуть просто за 10 хвилин виписати, що придатний, і на тому ж бусику в навчальну частину повести. Якщо є якісь причини, з яких вас можуть зробити обмежено придатним, ота фігня для тилових частин, або відстрочку надати, раджу носити з собою нотаріально завірені копії документів, які це підтверджують. Тоді їм буде важче вас просто так записати придатними, навіть не подивившись. Оригінали носити не раджу. По вулицям або районах це треба вже по своєму місту конкретно питати. Щось я не чув, щоб нормально проводили ВЛК. Мені провели ВЛК за 30-50 хвилин і повезли в учебку. В учебці ознайомилися з моїми доками та і охуїли, як мене так записали придатного. Після цього мене повернули в ТЦК, яке мене мобілізувало. А в тому ТЦК мене направили до іншого ТЦК, де я спочатку стояв на обліку. Там мені вже повторно назначили нормальне ВЛК, яке я, звісно, не пройшов. Я відлежав в лікарні за направленням, і після мені вже лікар та голова ВЛК написали непридатність. Мені зробили ВЛК за 20 хвилин. Ну так ось, мене просто запитали, чи є водійське посвідчення категорії Б або С та досвід водіння машини. Я відповів, що маю таке посвідчення та досвід є, ну і написали мені військово-облікову спеціальність водій, лол. Продовжую. В учебці сказали, що ВЛК хуйня повна і чи є насправді якісь захворювання та папери чи інші пруфи по тим захворюванням. Я сказав, що в мене в телефоні є фотки документів. Ну мені віддали телефон, і я показав ці фото якомусь головному челу. Він був з таким суворим обличчям, що пізда. Він подивився і сказав, що я мінус. Це був лол. Ну а далі мене відвели на вихід з території. Потім з учебки на тому ж бусіку, що привезли в учебку, мене відвезли назад. Я ще помаринувався в ТЦК пару годин, а потім провозили по іншим військовим частинам, де мене запитували про захворювання та пруфам по ним. І на основі фоток, а також медичних паперів на телефоні теж ніде не прийняли. Потім їм Заїбалося мене катати та проводити екскурсії, і мене відвезли назад до ТЦК. Через годину покликали і тупо відпустили, сказавши, щоб свої проблеми я вирішував зі своїм ТЦК, де був прописаний, а їм такі не потрібні. Непридатність через що, друже? Параноїдальна шизофренія. Ліки п'ю по мінімуму, зараз майже не глючу та живу в цілому нормально. Але історію хвороби маю довгу та діагноз дуже древній. Боявся просто йти до ТЦК, типу начитався в інтернеті, ололо гребуть всіх, на ВЛК вилікують. Таким чином дотягнув до останнього. Як виявляється, при бусифікації гребуть всіх, але якщо ти конкретно хворий, то там такі не потрібні. Зі мною ще був чел з якоюсь сильною формою туберкульозу, його теж відпустили на нормальне ВЛК. А ще у мене сусід конкретний алкаш. В цілому нормальний мужик, але буває в такі ніхуйові запої виходить. Його теж спочатку мобілізували як обмежено придатного. Щось він там повоював по мінімуму, він там всіх заїбав та його списали і відправили додому. Інформативно. Я теж був у ТЦК, направили на стаціонар через кілька серйозних проблем, але на стаціонар не поклали лікарі, сказали, щоб прийшов через тиждень. І там мені вже було намальовано, що в мене здоров'я охуєзного спортсмена. Заявив на них у той самий день у МОЗ та СБУ. Здається, СБУ. Прийшов у ТЦК з заявою від юриста і все, на тому про мене забули. Хуй зна, чи мало б сенс по-справжньому все пройти та стати вже непридатним. Особисто у мене був один випадок. У Львові з цивільної машини седану, припаркованій біля тротуару, виходить військовий і запитує за документи. За декілька секунд виходить інший військовий. Ну, я вирішив не перевіряти їхню гостинність і просто побіг у напрямку руху. За 100 метрів озирнувся, позаду нікого не було. Друзів пакували, але лагідним варіантом. Перевірка документів, а тоді ТЦК, ВЛК та БЗВП. Апдейт. Якщо швидко бігаєш, маєш гарну реакцію та уважно слідкуєш за тим, що навколо відбувається, можна втекти, особливо якщо місцевість знайома. Але не завжди. Іноді вони зупиняють на виході з магазину або іншого приміщення чи під під'їздом. У таких випадках це значно важче зробити, якщо не неможливо. Ну і з останнього. Свідком була моя дівчина. Людна вулиця, чоловік просто йде. В кількох метрах перед ним зупиняється авто, навіть не бусик, а звичайний седан, на іноземних номерах, звісно. З нього вискакують людолов і мусор, а також з авта вилазить ще один людолов. Перший людолов одразу хапає чоловіка за рюкзак і грубо зупиняє, мусор починає пресувати. Але тут хеппі-енд. Моя дівчина зупинилася, почала знімати на телефон, засняла морди цих злочинців, один з людоловів одразу в авто сів, а інший разом з мусором переключилися на неї і почали погрожувати, а чоловік тихенько звалив звідти. Тож людолови мусор трохи повоняли, сіли в авто і поїхали собі шукати нову жертву.
Якщо запакували у бусик, саме бусик, а не поліцейську машинку, закриваєш очі, ніс і рот закриваєш футболкою, дістаєш перцовку і повністю випускаєш в салон. Поки доїдеш до Десни, отримаєш поганяло Гітлер. Ви цього не бачили на власні очі, бо у нас немає ніякої бусифікації, а майже всі мобілізовані – це добровольці. Міністр оборони ж сказав. Приклади про двох бусифікованих друзів. Патруль питає документи, чисто військові, без поліції. Бачить, що там нема броні або дані не оновлені. Пропонує проїхати для оновлення в ТЦК. Обидва погодилися добровільно. У бусик напихають різного калібра людей, наприклад, якихось бомжів. Потім, правда, їх відпустять, але галочку заробили. Ще пара друзів з бронею розповідали, що на вулиці поряд тормозить машина, вилітають військові і вимагають документи. Краще уникати будь-якого спілкування з поліцією. Знайомого догнали взад, він потерпілий в ДТП, викликали поліцію оформляти ДТП, перевірили документи у всіх, ну і тепер він служить. Тому краще європротокол. Коментар від гуся, насправді не всі погоджуються на європротокол. Було особисто два випадки. Перший. Вийшов з під'їзду з велосипедом і з мого двору виїжджав бус. Якщо б я вийшов на 2 хвилини пізніше, нічого б скоріш за все не було. Коротше, бус зупинився перед під'їздом. Вийшов військовослужбовець, привітався і попросив документи. Дані були оновлені, але ВЛК старе. Заніс велосипед додому у супроводі поліцейського. Не дуже хотіли, звісно, але залишив документи, телефон, рюкзак і поїхав до ТЦК. Другий. Ішов з лікарні. Переді мною зупинились на поліцейській машині метрів 20 і чекали, поки я підійду. Реально можна було втекти, але тільки ліг на стаціонар, тому особо не парився, бо була підстава. Але все одно поїхали розбиратися до ТЦК, бо у мене не було лікарняних документів. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. Майже для кожного міста є спеціальні телеграм-канали. Там зазвичай є фото транспорту, на якому ТЦК їздять по місту. Якщо з пам'яттю та увагою все гаразд, то можна уникнути багато неприємностей. Вони часто приїздять з інших регіонів, тому машини можуть регулярно змінюватися. Я колись зустрів машину, цивільну легкову, з якої до мене вискакували десь за півроку до того і повістку виписували. Та сама машина, ті ж номери і ті ж самі люди всередині. Якось я протупив. Стою прямо перед лобовухою, вони на мене глянули, а я на них, та й поїхали, видно, не впізнали. Так що уважність має значення, хоча вони постійно на чомусь новому ганяють. Якось ішов у спортзал, втикав у телефон, а як вивтикав з телефону, купа ТЦКшників довкола. Попросили перевірити документи, показав, сказали, що треба проїхати уточнити. Поїхав, перепровірили. Сказали, що треба оновити, відпустили. Більше в телефон я не втикаю. Двох знайомих спакували ТЦК без форми. У дворах під'їхала їм назустріч машина на звичайних номерах, з них вийшли два тіпа у громадському плюс коп. Попросили перевірити документи. Перший був в розшуку, інший не уточнював дані з 2000-х. Обох забрали, зараз служать.
Один знайомий стояв собі на зупинці, чекав автобуса. Замість автобуса зупинилося авто ТЦК. Запакували, повезли. Але в якийсь момент вони зупинилися і погналися за іншим чоловіком. В цей час знайомий вискочив з авто та й втік. Ще у 23-му році у Львові спіймали знайомого, який повертався додому ввечері узимку. 2 хвилини ходьби. Бусік стояв з боку дороги без світла. Вибігли спакувальники і поїхали далі. У пацика все забрали, тільки вийшло зв'язатися через пару днів, коли він був на БЗВП на Рівненщині. ВЛК пройшло успішно прямо у бусіку. В живіт дали, щоб противитися не зміг. Зараз лежить у лікарні через хронічні захворювання. Відпускати навіть по цій причині не хотіли. Тому тяжко вірити в справедливі так звані заходи оповіщення. Довіри нуль, бо ТЦК то не люди. Мого брата зупинили на вулиці. Він не тікав і не чинив опір. Повезли до ТЦК, дали можливість обирати, куди хоче йти, обрав ДШВ. Вже пройшов навчання. Хто бикує або чинить опір, тих самі направляють, у тому числі у піхоту або в штурмовики. Іншого родича відправили у прикордонники. Мене якось зупиняли на блокпості на виїзді з Києва. ТЦКшник перевірив документи, пробив по базі на планшеті, запитав, чи не хочу я служити. Я сказав ні, і на цьому все. Дані я оновив вчасно, в мене обмежена придатність. Можливо, тоді таких просто не брали. Але зараз, кажуть, таких вже гребуть. Знайомого зранку забрали з зупинки. Їхав на роботу, вийшов з маршрутки, а товариші у формі без поліції ховалися за зупинкою. Документи не перевіряли, типу в ТЦК уточнять. ВЛК не проходив, одразу до ВРЗ, а потім навчальний центр. Знайомий не пручався, сподівався на справедливість. До друга підійшли на вулиці два тіпа, сказали: "О, на штурмовика схожий". Але друг показав документи, і чуваки пішли далі. Бусифікації бачив тільки на відео, але купу знайомих і родичів змусили добровільно сісти і поїхати на ВЛК. Зазвичай це було при перевірці в автомобілі або десь у малолюдних місцях. У деяких випадках можна було викрутитись, якщо знати алгоритми дії з поліцією. На Ютубі є купа відео, як правильно розмовляти. Чув таку історію, що ТЦКшникам теж погрожують. Мовляв, не наберете достатню кількість, самі поїдете на фронт. Як працює тактика ТЦК? Ось історія із перших уст. Пише мені знайомий, точніше записує голосове. Все, мене везуть у часть, мене прийняли. Він йшов додому з магазина у 23:00. Подбігли у штатському три тіпа, один сходу вдарив у вуха і сразу у бус. Це було у неділю, а в понеділок в обід його вже везли по частинам. 3 дні він вже не відповідає на повідомлення. У мене за весь час перевіряли документи два рази. Обидва рази закінчилися на тому, що вони бачили бронь у резерві, бажали гарного дня та йшли далі шукати іншого клієнта. Про прямо жорсткі випадки пакування не чув, живу в Києві, але цілком вірю, що вони є. Серед знайомих є один бусифікований. Його зупинили на блокпості і повезли до ТЦК, але без жесті. Зараз служить у Азові. У кожного міста свій вид мистецтва у цьому плані. Десь тебе офіційно затримує поліція і відвозить в ТЦК, а десь поліція лише зупиняє, а ТЦК вже самі розбираються. Десь до тебе на вулиці може під'їхати бусік і з нього вискочити декілька ТЦКшників. Десь можуть бути прості люди в чисто чорному, але в разі чого допоможуть тобі обережно сісти у комфортабельний автобус, так що всюди свої методи.
На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.